Жінку. А третій рік вже слухають всі сусіди. Ну це взагалі-то жарти. Але якщо бути сьогодні відвертим, то чомусь сьогодні нашим чернівецьким, нашій молоді трішечки сумно. І це дійсно так. Тому що сьогодні одружується Віталій. Я знаю, це радість, велика радість. Нами, але все ж таки це зовсім не те. Але так створене життя і так потрібно, щоб так було. І Бог післав вам ось таке щастя, хай Бог вас благословить. І сьогодні ми хочемо заспівати пісню. Пісню про те, що ми разом з тобою, Віталій, і співали, ми раділи, ми разом ходили в різні церкви, щоб славити Бога. Було те, що можна вспомнити. А взагалі-то ще скажу таке, що Віталія ми просто називаємо Лазар. Тому що кажуть, та так і є воно, Ісус любив Лазаря. Ми також дуже любимо його. І от я зараз говорю Віталій, але сам собі думаю, що це є Лазар. Тому наш дорогий Лазар, ми тебе щиро вітаємо, хочемо подарувати тобі ось цю пісню.
Вместе мы с вами верили, вместе любили, верили, вместе дороги мерили, часто под бой летели, вместе дороги мерили, часто под бой летели. Труд небольшой, но делали, вместе огнем горели.
Віталю, дитинства другу, у нього Ліля вже подруга. Для всіх справ вже для людини у Бога певна є година. Ось настала слушна мить, Лазар вийде звідти геть. Хто з вас знає, звідки він? Його адрес є Берлін. Суть же є в словах отих, у Лілі імпортний жених. Хто не знає ті місця, ось вам справочка оця з географії району Владичанського мікрорайону. Віталь в час, як місяць світить, в гості їздив в Хотин-Сіті. Довго руту не шукав, якось біля знаку «Стоп» він став. Почепили на стовпі хитру штуку зборовці і спрацьовує й тепер для зупинки кавалерів. Раді всі події ці, і лазарі, і зборовці, із села та із городу, ось як скликали народу.
Тож радімо разом всі на весіллі в Хотині. Господу хвалу віддаємо, молодих ми привітаємо. Всі вітання мають смисл, якщо Бог благословить. На бажання гарні всі, скажем дружно всі. Амінь.
Улетают года неизбежно, как звук. Сколько радостных встреч, сколько горьких разлук. Много в мире скорбей, много в мире тревог. Мы теряем друзей на развилках дорог. Много в мире скорбей, много в мире тревог. Мы теряем друзей на развилках дорог. Грустим и не будет разлук, где не будет скорбей, холостяцтва и скук. Улетают года, да и память о них, где бы не был ты в жизни, ты помни все стихи. Помни радость и горечь прожитых дней. Помни нас, твоих добрых и верных друзей. Помни радость и горечь прожитых дней. Помни нас, твоих добрых и верных друзей.